Вітаю, коти й кицюньки! В цьому відео я стисло і просто розповідаю про особливості гри Black Desert Online, що можуть бути неочевидними для новачка. Швиденько починаємо. Відкритий світ. Карта Чорної пустелі величезна, безшовна. Світ відкритий. Гравець може по ній вільно пересуватись. Не на кожний спот варто заходити без відповідних характеристик персонажа, але ніщо не завадить досліджувати різноманітний і великий світ. І тут ми дізнаємось про важливий момент. Телепортів немає. Але є ноги, коні, віслюки, верблюди, слони, вози та повітряна куля. Коника новому гравцю видадуть на другий день. Шукайте в нагородах Black Spirit Safe ось тут емблему коня. З нею біжимо до найближчого конюха. У вікні пошуку NPC тицяємо на stable конюшню, міняємо емблему на коника. До речі, сісти або встати з коня то клавіша R, інвентар коня F6. Можна і просто купити найпростішу конячку у конюха з самого початку гри. Але я раджу отримати безкоштовно, а до того побігати ніжками, тренуючи персонажа. Віслюки, верблюди, слони і вози отримуються в нагороду, за квести або купуються. Повітряна куля – це найближчий аналог телепорту. Возить за маршрутами Кальфеон-Алтенова, Алтенова-Кальфеон або Валенсія, Валенсія-Алтенова. З недоліків – це час польоту, що не миттєвий, і те, що з коником в повітряну кулю, на жаль, не пускають. Тож, на мою думку, краще їхати верхи, бо таким чином ми ще й підвищуємо рівень коника. Автошлях. Автошлях активується просто. Обираєте місце або NPC на карті, клацаєте правою кнопкою мишки, щоб підсвітився шлях до нього, натискаєте клавішу Т. Біжите. Можете ще натиснути Shift, щоб бігти швидше, поки стаміна не витратиться. Ще NPC, з яким ви вже познайомились, можна знайти у віконці пошуку праворуч вгорі. Обираємо тип NPC за функцією або пишемо його ім'я англійською. Тицькаємо на NPC у потрібному місці, якщо він з тих, що стоїть в кількох місцях одночасно, та шлях підсвічується. Наступне. Важливий не лише рівень, а й гір, тобто те, що на нас одягнено. Якщо коротко, то чим швидше ви підвищуєте рівень, тим краще. Чим краще екіпірування можете одягти, тим краще. Чому кажу про це? Бо не у всіх іграх так. У Drakensang, наприклад, вигідним було штучно затримувати розвиток на низькому рівні і бити в неравному бою слабших супротивників. У Black Desert Online ми одягаємо все найкраще, дивимось на свій показник білої атаки ось тут Та співставляємо його і свій рівень з тим, що підписано під спотами на карті. Наприклад, гра нам чітко каже, що фармити очки навичок та рівень для сезону в лісі полі можна починаючи з 55 рівня та 160 атаки. Пустельні наги піддаватимуться нам з 55 рівня і 100 атаки, пустельні фогани з 54 рівня та сотні атаки. А от покинутий залізний рудник розкриває обійми з 48 рівня та 70 атаки, даючи товпи мобів для прокачки та нескінченний потік лута. Дивіться по карті. Не бийтесь об монстрів, які поки що просто недоступні вам. Показник того, що монстри вам під силу, це те, що ви з одного, двох, трьох ударів вбиваєте групку мобів. ПВП у Black Desert відкривається з 50 рівня. До 50 рівня просто так вбити вашого персонажа ніхто не зможе. Тож якщо ви запланували створити твіна коневода або збирача м'яса, або десь щось пішло не за планом і на вас полює поганець, можете просто не брати у чорного духа квест Go Beyond Your Own Limits. В такому разі навіть зможете дозволити собі заборонену насолоду з риболовлі у небезпечних зонах, без того, щоб повернутися і побачити, що персонажа вбито. Проте це я жартую. Ніякої практичної шкоди за смерть персонажа від плеєркілу ми не маємо. Ну хіба що втрачаємо час АФК риболовлі, або відроджуємося у найближчій безпечній зоні, або ж змінюємо канал. В масштабах життя це неважливо. На сезонних серверах ПВП також недоступне. Так, на сезонних серверах ніхто не зможе відібрати у нас цукерочку. А якщо є бажання пововтузитись за спільною згодою, то обом новоспеченим Чакам Норрісам треба змінити канал на несезонний. До речі, активні українські ПВП гільдії Black Desert Online євро можна подивитись в закріпленому повідомленні. Ігрова валюта. Тут маємо чим розважитись. У нас є три види валюти – срібло, мілі, перли. Срібло використовується для покупки на аукціоні, у NPC, заробляється внутрішньоігровими методами. Між гравцями напряму не передається. Спочатку здається, що 100 тисяч срібла – то багато. Пізніше приходить розуміння, що на дійсно корисні речі потрібно по кілька мільярдів. А ще пізніше з грою розберемось, як їх накопичувати. Наступна ігрова валюта – перли. Pearls. Перли використовуються для покупок в ігровій крамниці на клавіші F3.
Купуються за реальні гроші на офіційному сайті Black Desert Online і дуже рідко даруються розробниками. Будь-які пропозиції придбати перли за вигіднішим курсом або через посередника – це завжди обман. Навіть не слухайте їх. Без крамнички за перли жити й грати можна. Якщо маєте бажання задонатити, то раджу чекати знижок та акцій на подвійне поповнення перлів. Зверніть, до речі, увагу на знижки для новачків. А що саме варто купувати, ми розповідали у відео про необхідний мінімум BDO. До певної міри замінити перли ми можемо третьою валютою – Loyalties. Вони ніяк не купуються, а отримуються за щоденний вхід, за ігрові досягнення та просто в подарунок від розробника. Забираємо у вікні персонажа на клавіші P та у ігровій пошті на клавіші B. Витратити їх можемо в крамниці F3 в розділі Loyalties. Раджу уважно проглянути весь розділ, бо Loyalties завжди обмежені, а товари ситуативно дуже корисні. Точно всім згодиться додатковий слот персонажа за 10 тисяч Loyalties раз на місяць. Тож не поспішайте, збирайте цей вид валюти. До речі, обміну між гравцями не існує. Передати речі, ресурси або валюту можна вільно всередині родини своїх персонажів. Але не можна від одного гравця іншому. Просто ніяк. І навіть продати визначеному гравцю нічого не можна. Просто знайте це. Робимо коротеньку паузу, загляніть у рекомендовані відео і до зустрічі у світі Чорної пустелі. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ. І слава Україні!